Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко. Добрий. <laughs> Мене цей жест насправді нагадує пастора якогось, священника, так? <laughs> Сів передихнути, закинув ноги на мої, мої гумовані наплічнички і броник. Так сьогодні якось так тяжко, так, так давить на голову. Сів, кавунчика перекусив. Зранку подоба дощика була. Легенький такий, як то кажуть, грибний. І скористаюся нагодою. Ні, <laughs> не подрімаю. <laughs> Бо треба допакувати машину. А о, краще за мене те ніхто не зробить тут, зараз. Взагалі-то фахівців кращих за мене в тій галузі, в якій я працюю, повно, напевно, десь. І я навіть знаю декілька людей, ось, які, ну, дійсно круті, але в дуже там вузькопрофільних цих речах і історіях. Ось, ну, а я все ж таки, скажімо так, майстер загалом, так, по, по машині, так би мовити. Тобто там один там двигунист, один там по, там, я не знаю, паливній системі. Мій улюблений коник — це, звісно, пневматика. Пневматика української бронетехніки. Ну, не сучасної, а от застарілого зразка. Будемо так казати, інженерний совєтський спадок. Мені дуже мила. Дуже мила, там чимало всіляких цікавинок є. Але, власне, зараз не про те я хочу сказати. Я хочу сказати про проєкт Венера і його ідейного натхненника, структуратора, інженера, напевно, краще казати, пана Жака Фреско. Я цим цікавився в нульових, потім якось це випало з мого поля зору. А от буквально цими днями в аудіоформаті мені підкинув ютубчик, якщо не помиляюся, Zeitgeist, Дух часу. Другу його частину, якщо не помиляюся, фільм. Такий неоднозначний. Ми там, коли з дружиною намагалися його обговорювати, то Намагалися зрозуміти, хто є, скажімо так, кінцевим бенефіціарієм цих серії з двох фільмів «Дух часу» і, скажімо так, дійшли висновку, що достеменно остаточно все одно того не дізнаємось, і полишили ту справу. Але мова про що? Чесно, я не знаю на сьогоднішній день, який там стан цього проєкту, і чи живий насправді, чи там, чи здоровий пан Фреско станом на сьогоднішній день. Але мені різануло око, вухо, точніше, ну я ж слухав, різануло вухо. Одна з позицій і закликів, які вони озвучують у тому фільмі, ну, саме нульових років, Дух часу, на мою скромну думку, відносного, скажімо так, невігласа в геополітиці. Цікавий фільм. І тим паче він мені цікавий, оскільки, ну, ви, напевно, вже знаєте, що я, скажімо так, затятий альтернативник за способом мислення і життя. Так? Підприємець і митець, занадто підприємець, аби бути видатним митцем, і занадто митець, аби бути <laughs> видатним підприємцем. <laughs> Тому я і не на виставках там, в Луврі якомусь, і не в журналі Forbes. От в золотій середині <laughs> я і насолоджуюся цією симуляцією реальності. Але мова про що? Про те, що вони закликають саботувати будь-які прояви мілітаризму, ну і відповідно не служити строкову службу, не йти військовим на контракт і усіляко, і усіляко уникати взагалі брати до рук зброю. І я особисто, я особисто, ну, скажімо так, просто щоб називати проєкт утопічним, треба достатньо добре розуміти значення слова утопія. А я його на даний момент не певен, що тлумачу правильно. Треба буде перевірити за словниками його академічне значення. Але, скажімо так, я припускаю, я цілком припускаю, що пройде нормальна жменя поколінь, і, можливо, навіть на цій планеті наші якісь там пра-пра-пра, не знати хто, онуки читатимуть нашу історію і дивуватимуться Дивуватимуться, що от, ні, ну, справді люди добрі, ви були спроможні, ну, <laughs> такі робити дії, тобто так, ну, вести там геополітику, тобто у вас там були якісь там держави, нації, мови, ви там одне одного різали на шматки, не знати за що. Ну, от ми зараз живемо, ми щасливі, ми просто люди. У нас є просто планета. Ми просто спілкуємося там однією мовою. Так, живі, щасливі, в коханні, в балансі, в дзені. І реально не можемо зрозуміти, як, як ви до того докотилися. <laughs> Умовно кажучи. Можливо, можливо, я не сперечаюся. Можливо, це буде одним із етапом розвитку, розвитку людства як, як явище. Цілком ймовірно, це буде пов'язано з колонізацією, будемо так казати, опановуванням, упридатненням для життя інших планет. Але, але тут і зараз розмови про те, щоб відмовлятися від того, щоб там бути військовим, брати до рук зброю і в насильницький спосіб вирішувати питання, мені нагадує там одного добродія з Кіровоградщини, який дав по капцях в перші дні повномасштабного вторгнення московитів в Україну. І там звідти. Ну, він непоганий інженер та симпатичні штуки робить. Єдиний був свого часу в Україні гідний виробник, більш-менш системний певного типу транспорта, який мене дуже приваблював. І я вже навіть щільненько приглядався до того, щоб той транспорт використовувати, собі придбати. Але прийшли московити, і той єдиний в Україні виробник переїхав до якоїсь там Ірландії, якщо не помиляюся. І звідти там, або до Ісландії, кудись туди, на північ Є С. І звідти там якось в своїх постах згадував про те, що він пацифіст. І оця концепція пацифістів в сучасному світі мене сумно усміхає, тому що Ну, ти пацифіст, мови нема. Якщо ти там сидиш в Донбасі, в якійсь там, умовно кажучи, Авдіївці, так, живеш там собі, навколо тебе там воюють, розтрощують, ну, а ти собі там робиш свою справу, я не знаю, городик пораєш, там, кіска у тебе там якась є. І ти в центрі цього балагану кажеш, я пацифіст, я не беру участі в війні. Ну, мови нема, ну, це, це твій вибір, і, ну, я би таке навіть, такий пацифізм, ну, я би особисто навіть, ну, поважав би, ого, нічого собі, дядьку, так, ну, тут навколо нього місто спалили, а він, ну, пацифіст, стрижень, людина є стрижень, сказав, зробив. А так, ну, я пацифіст, дякую, до побачення, я кудись туди, де немає війни. Якщо раптом там війна почнеться, я теж кудись, я ж пацифіст, я кудись теж поїду, де, де потім немає війни. І по факту, ну, такий тип пацифістів, він, це фактично переховування за плечима, за спинами тих, хто, хто хотів би бути пацифістом. Хто хотів би бути пацифістом. Я, мені насправді симпатичні такі от речі, як проєкт Венера, як там ресурсоорієнтована побудова людського суспільства, так, відмова від е, цих нескінченно складних заплутаних нагромаджень брехонь, в яких ми існуємо на найрізноманітніших рівнях на сьогоднішній день. Але, а все, що до слова але, це кінське лайно. Тут і зараз, тут і зараз, ну, так, такого типу пацифісти, це просто, ну, чуваки, які, ну, ховаються за спинами. За спинами тих, хто робить все, аби боронити їхні, ну, насамперед, ідеали, землі, там, території, світогляди рідних, близьких. Ну, і серед цих рідних і близьких ховаються такі пацифісти. Я пацифіст. Ти помри сьогодні, а я помру завтра. Отакий пацифізм. Тобто, я ж кажу, я строкову службу свого часу не служив. Ну, не тому, що я пацифіст. Ні, я навіть хотів служити, але з одного боку я зростав і формувався в зросійщеному Запоріжжі, там, де... Там, де ти чо, бля, какая армия, сука, год жизни выкинутый нахуй, ты чё, на, чё, какая армия после армии, ты чё, мусором хочешь быть? Ты чё, ну, охранником в супермаркете, мусором, какая армия? О, так, тобто, ну, а потім там з інших причин не склалося у мене, бо, ну, а я хотів, насправді, хотів, але не дохотів. <laughs> Не дохотів. Хотів там покататися по різних Африках, Хоча що б я там робив, правда? Теж так чи інакше захищав би корпократію. Ну і, напевно, треба якось, якось, якщо ти дійсно от, переконаний такий, от, що до рук не, не плануєш брати зброю, ну треба, мабуть, якось попереджати хоча б твоїх, ну, найближче оточення, твою родину, так? Тобто, щоб не було несподіванкою в час Че, коли прийдуть московити, загарбники, окупанти, там, робити все, що завгодно з твоїми рідними та близькими, ну, щоб вони не здивувалися, що ти стоятимеш і казатимеш, ну, вибачте, я пацифіст, я до рук зброю не беру, проєкт Венера, нам, я будую ресурсоорієнтоване суспільство, ну, чим я можу допомогти? Я можу вам дати, ну, лубриканта, там, вазелина якогось, дитячого крему, я не знаю. Просто, щоб московити вас не так порвали, так, мої любі, там, хто там, родина, близькі, бабусі, матусі, сестри, жони, діти. Такий якийсь, чесно кажучи, нонсенс. Я, я підозрюю, що це просто дуже, дуже вже випередження сучасного стану людського суспільства, взагалі глобального, на всій цій кубічній кульці, так, яка, як нам здається, літає навколо сонця. Але жодних, жодних реальних можливостей для себе уникати з максимально озброєного формату захисту всього, що мені є рідним та близьким на сьогоднішній день, я реально не бачу. Дати по капцях в Європу там, чи куди завгодно ще і звідти розповідати, що я пацифіст. Та ну який пацифіст? Просто гребаний боягуз. Та й по тому. Бо я ж кажу, ну не був би боягузом, сидів би собі в тих Авдіївках, Бахмутах, тим паче, ну, Кропивницький, ну. В Кропивницькому відносно тихо, наскільки я знаю. Ну, дуже тихо, за сучасними мірками українськими, ну там дуже тихо.
Але ні, пацифіст, дякуємо, до побачення. Тому проєкт Венера все ж таки, мабуть, за мого життя я туди долучатися не буду. Раптом навіть він ще активний, хоча, може, вже й ні. Ну що, буду потроху рухатися. Якось так на голову давить дуже. Піду заправлю машину. Знову ж таки підігрію. І дуже сподіваюся, що втішуся добрій роботі. Як все зберу, мабуть, все ж таки на якусь годинку ляжу посплю, бо нема ніякої сечі терпіти ці пекельні борошна. Дякую за увагу. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатньо.